Хочу, друзі, вам розповісти одну історію з власного життя. Був у мене такий товариш, звали його Дімка. Ми з ним служили строкову службу в Збройних силах України. Ми з ним були як <laughs> інь-янь, ну, невід'ємна частина. Їли з однієї тарілки, пили чай з однієї кружки. Як кажуть, ділили те, що було. Так ось, цей хлопець гарно знав гімн України, він любив Україну, пишався тим, що він українець. Пройшов час, почалося АТО. Так як він з Горловки, я хотів до його дозвонитися і поговорити. Хотів з ним побачитись. Ну, як я б не старався б його знайти, але я його не знайшов. Пройшов час, пройшли довгі ще 11 років. І ось цей Дімка якимось методом знайшов мій номер телефону і набрав мені. І знаєте, що було сказано в перших чотири слова? «Здорово, укроп, ты ещё живой?» Я спочатку не зрозумів, хто мені телефонує. Потім він обозначився, хто він і що він. Я кажу: «Дімка, а ти не забувся, де ти народився? Де ти ріс? Де ти служив в армії? Кому ти давав присягу на вірність?» І цей персонаж мене порадував. Він говорить: «Нехуй было разбивать мирные города». Це та людина мені розказує, яка знала Україну до війни, яка жила в мирному місті без ніяких проблем. А саме головне, друзі, що він мені сказав, він мені сказав: «Якщо я тебя увижу, в мене не здрогне рука нажати на курок і застрелити тебе». Ех ти, Дімка, Дімка, как ты быстро перезувся і забув, звідки ти корнями. Дімчик, ось це, дай Бог, щоб до тебе це відео дійшло, ось це буде набагато швидше, чим ти думаєш. Слава Україні!